Три дня тільки оце покричав. Покричав і не їв, і не пив, і все. Просто мукав.
Жителька села Терентіїв Гощанської громади Мар'яна пригадує останні дні життя свого бичка. Тварина померла третього жовтня, а сьогодні стало відомо, що бик хворів сказом. Спілкуватися на камеру і показувати обійстя жінка відмовилась, але зазначила, припускає, що тварину вкусила лисиця.
Людина не заводила на, на ніч у хлів худобу. Не заводила, його лисиця прибігла, вкусила і, і сказ. Сьогодні ходили, робили прививки худобі. Все, що я знаю. Кажуть, що лисиць багато, в основному десь вони е, на могилках завелися. От, і їх не можна ніяк звідси виперти, можна сказати.
Скаржиться на лисиць і пан Микола.
По селі бігають, тому бігає, там бігає, їх там розвелось у полі, хай Бог боронить. Треба відстрелювати чи травити. Курай подушило. То зараз не відкривають, стоять курчата в хаті, як кури в гаражі замикані. Тільки вийшли і зразу нема.
Ну, все попалили, зробили, сім'ю всю забрали, вакцинували. І надальше ми стали тваринам прививки робити. Скажімо, це ще з п'ятниці і сьогодні до обіду, і далі ми продовжимо собаки, коти і всі. Ну, хотілося б, щоб якось з боку держави про цих лисиць якось, чи їх відстрілювати, чи їх відловлювати, бо їх вже дуже багато розвелося.
По даному вогнищу ми виявили коло контактне, які контактували з, з твариною загиблою. Всі контактних осіб було сім людей, з них п'ятеро осіб, яких на, назначено антирабічне лікування. Ми виїжджаємо тоді, коли в нас є підтверджений випадок, нам скидають звіт про результати дослідження патологічного матеріалу від загиблої тварини.
Додамо, що з початку дві тисячі двадцять п'ятого року на Рівненщині зареєстрували шістдесят два лабораторно підтверджених випадки сказу. За медичною допомогою звернулися двісті вісім людей. За аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року було п'ятдесят три випадки та сто два звернення, повідомила речниця Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Оксана Кравець. Надія Кривко, Назар Мітріган, Суспільне новини. Рівне.